Всім привіт! Знову ми в лісі. Ярочок такий. І в мене перша знахідочка. Монетка. Совдеповщина. Який рік? Зараз подивимося. 30. 34 рік. Ну, приємна монетка. Доволі чиста, без корозії. Забираємо знахідочку. О. Коли я вже в руках таку золоту буду тримати. П'ятьорика. Ладно, жарти жартами. Шукаємо. Хто не шукає, той не знайде точно. Так, друзі, черговий монітосик у нас. Ще не дивився, що це. Монетка. А, трьошка. 82 рік. Блін. Ну, тільки того, що монетка. Добре. Шукаємо. Так, подивимось, що далі буде. Так, оце нежданчик у нас сьогодні зараз. Дивіться. Колечко. Ой, даже не колечко, сережка. Сережка і така білесенька-білесенька. А чи не срібло це? Блін. І це ж треба, щоб тут. Цікаво, цікаво. Зараз камінчик вроді є, ще нема. Зараз подивлюся, трошки прочищу, чи проба не наблюдається. І скажу точніше. Чекайте. Так, друзі, це срібло. Срібло у нас. Проба є 84-та, царська. Так що. Фух, давно в мене срібла не було. Ох і давно. Ось така сережечка. Жіноча. Добренько замираємо. Це вже вихід недаром.
О, йдемо далі. Так, друзі, зацепив сигнальчик, вообще такий, ну никакой. Але трошки пробивало цвітним, думаю, копну. Ось копнув і почав рукою розгрібати, вообще таке сигнал непонятний був. І цвітний, і монетний, і не монетний, і не поймеш що. І от я копнув і рукою пісок почав розгрібати. І я в ауті, дивіться, що. Дивіться. Ого! Що це? Серебро. Серебро. Вау! Що це у нас? 20. 20 копійок. І ще щось очки, дивіться, щось є. Дивіться. А це що? Це більше, ніж 20 копійок. О, що це? 25. Вибачте, води немає. Пользуюся мокрим тим, що є. А, що це таке? Мідяк. Блін, мідяк. Я думав, серебрушка, залипушка. Мідяк копійка. Мідяк копійка. Фух, так, а де, ага, все-таки серебрушка. Ну, а це 20 копійок. Уа! І я не знаю, по-моєму, там ще щось крякнуло в ямці. Да, 20 копійок. Ой. Оба! Упала монета. Начав підіймати і дивлюся, ось іще щось торчить. А, о, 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 о. Що це торчить? Фух. Мідячок. Мідячок. Блін. Ха. Так, що це у нас? Двушка. Двушка, двушка, двушка. Чого воно й пробивало і цвітним, і медним, і непонятно яким. Так. Залих, короче, кошельочок. Маленький кошельочок. Двушка. Блін, не бачу, який рік. О, це хороше у мене. Блін, да і різкість, як назло. Руки трусяться, вибачте мене. Фух, не бачу. Ну, не важно, потім покажу, помию, покажу, що це було. Короче, копійка Олександра першого формат, потім Ніколаївського формат або Олександр третій. І серебрушка, двадцяточка. Так. Так, так, так. Так, положить, щоб не засипати. Ось очки тут. Фух. Так, наверное, може ще є десь щось. Не знаю. Так. Так, я не поняв. 90 сигнал. Тут іще щось є. Є, є, є. Вибачте, якщо погано знімається, але земля тверда. Так, я зараз відключусь, паузу поставлю, копну і що буде, покажу. Бо погано, земля тверда, погано копати одною рукою. Боюсь пошкодити монету. Так.
80, 90. Ось тут щось є. Тут щось є. Щось тут є. Опа! Ось, бачили? Тільки що просто. Серебро. Серебро, блін. Дві штуки заліпуха. Дивіться. Дві штуки заліпуха. Вау! Хо-хо-хо! Я! Дві двадцяточки. Дві двадцяточки. Заліпушка. Так, а де я ці поставив монети свої? А ось. Ось. Короче, двадцятка заліпушка, дві двадцяточки ось. Ще двадцятка. Копійка мідна і це двушка. Фух. Так. Так, не звенить. Ще звенить. Ще в ямі звенить. Ще звенить в ямі. Ставлю паузу, копаю, показую. Все в онлайні. Так, друзі, викопав. Ось монетка. Ще серебро. Двадцяточка. Одна чи дві? Вроді одна. Двадцяточка ще ось. Ось ложимо до кучки. Ось наші монетосинки. Монетосинки пробиваємо. Чи ще щось є? Не викопав. Більше нічого. Так, більше нічого. Сигнал ще є. Ще в ямі сигнал є. Так. Фух. Пауза, копаємо, показуємо. Так. Копнув яму, капець глибока яка. Ось очки, дивіться. Все копав, копав, не мог викопати. О, на півтора штика. Да більше, почти два. Все не мог докопатися. Сигнал є, докопатися не можу. Он куч навалив. І нарешті видовбав. Опять серебрушечка. Опять серебрушечка. Тоже двадцяточка, напевно. Фух. Так, двадцяточка. Так, ложимо до кучки нашої. Що у нас? Двадцятка, двадцятка, дві залипушка. Одна, чотири з двадцяточки, п'ять двадцяточок і дві мідяшки. Так. Ладно, зараз я відключуся. Проб'ю все хорошо, бо тут накидав, топтався, спішив. Якщо щось буде, покажу. Нехило, нехило, блін. Да я за все життя стільки серебра не знаходив. Так, добре. Ну це явно не клада, потеряшка, то що мідячки є. Але так глибоко. Добренько. Зараз подивимося ще. Якщо нічого не буде, покажу. А якщо буде, теж покажу. Так, став пробивати. Одну кучку розгладив, нічого. І тут, де двадцяточку последню підняв, отут. Почав бить. І такий сигнал. І дивіться, невже полтоси? Фух. Ні, не полтоси, мабуть, мідяки. Мідяки і серебрушка. Що це у нас? П'ятнашка.
Двадцяточка, ще двадцяточка. Ось, ложимо до кучки. Двадцяточка. І це два п'ятака у нас. Два п'ятака. Так, оба розклеїлись. Два п'ятачка. П'ятачок, п'ятачок, копійка, копійка або двушка. І ось серебро. Серебро. Так. Зараз ще пориємося. Пориємося ще. Так, он там тільки що підняв в той кучці розгріб. Оце я понакидав кучок був, коли рив. Фух, просто хвилювався так. Отам підняв дві п'ятачка, два п'ятачка і двадцяточку. І отут у кучці, що теж вирив, сигнальчик. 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 Десь будемо зараз шукати щось. Щось тут є. Так, щось тут є у нас. А де? А, о, бачу. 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 Опа. Опа. Мідяки. Мідяки. Мідяки у нас. Мідяки. Блін, резкості нема. Залипуха опять. П'ятачок і трьошка. Трьошка або двошка. Трьошка. Трьошка і п'ятачок. Медь. Медь. І це є. Фух, да я тут на кучках навикидав. Ну, чесно, перший раз в житті таке. Тому вибачайте, трошки хвилююсь. Так, зараз шукаємо ще. Можливо, ще хоч одна буде. А може і ні. Так, ще поруч. Поруч десь я тут тільки що взяв останні монетки. Ще десь. Десь іще монетка. Десь іще. О, ну де ж ти? Так. Не бачу. Не бачу. Отут. Отут іще щось у нас є. Тут. Жмені чи що? Не бачу. Ось щось. Не поняв. Фух. Нічого не поняв. Пищить. Ось очки є. Оба є. Що це у нас? Ще мідяшка. Так, це мідь. Та де різкость? В лісі потемніло. Одна чи дві, я не поняв. Щось вона товстенька.
Що це у нас? Так, мідна монета. Але щось не пойму. Одна. Але така хороша. Хороша, хороша. Дужка. Дужка сюда. Дужка сюда. Все, ніби кончилось. Ніби кончилось. Так, ще полазимо, пошукаємо. Розвернемо, може, десь ще. Так, обрив все. Більш нічого немає, не зайшов. Коротше, що у нас виходить? У нас виходить 6 двадцяточок. Тобто руб 20 сріблом. І 3 п'ятачка, трьошка, двушка, це копійка і копійка. Ні, а це копійка Олександра Першого, а це, напевно, двушки. Двушки чи що це? Та комари. Двушки. Дві двушки, одна трьошка, три п'ятьорика і отака монетка, ще копійка, це напевно. Фух. Отаке то. Такий кошельочок. О, перший мій царський кошельок. Це 3 роки копаю, перший раз знаходжу. Та ще стільки срібла в одному місці. Добре. Напевно, на сьогодні хорош. Ще проскочу минут 10-15 тут рядышком. І все. Сьогодні вже по повній програмі. Ну все. Забираємо і йдемо далі. Ось такі у нас знахідочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім мідяків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість срібних монет. Один кульчик срібний, царська проба. Один ранній советик і один пізній советик. Вообще бомбезний коп, бомбезний. П'ятаки бомбезні, залипушка. Блін, де? Різкость. Різкость, різкость. А, вибачайте вже. Ну, потім почищу, докладу фото. О, сохранчик непоганий в них повинен бути. Тільки як їх почистити, треба придумати, щоб не пошкодити. Ну, срібло понятно. Коротше, сьогоднішній коп на славу. Я за рік стільки прошлогодній срібла не знаходив. Да й міді. За один раз, так це жир. Та ще й три п'ятака. П'ятаки взагалі не часта знахідка зараз. Усе вибито кругом. І головне, що мідь Не польова, без міндобрив, лісова, так що должен сохранчик бути непоганий. Ну ладно, буду їхати додому. Всім таких же знахідок, кладуху під катуху. До нових зустрічей, до нових кошельків, гаманців. Все, всім пока.